Коли люди знають, що ти художник, в першу чергу запитують, чи можеш намалювати портрет, потім здогадуються, що можна ще намалювати пейзаж, а дехто ще знає, що такий жанр, як натюрморт. Насправді ж, образотворче мистецтво має трохи більші і ширші функції. Однією із таких функцій є креатив. Причому креатив варто приміняти не лише до живопису, а й до інших жанрів, стилів і напрямків мистецтва, в тому числі використовувати в різних життєвих ситуаціях. Приклад, наскільки художник може бути креативним в інших жанрах, я вам розповім сьогодні. А саме розповім вам про українських художників, які також є чудовими талановитими музикантами. Розпочну я з відомого багатьом Юрія Журавля. Юрій Журавель – художник-графік. Мабуть, кожен зустрічав його карикатури, ілюстрації в соцмережах. І більшість вас знає, що це фронтмен гурту «От Вінта».
Та ні сюди, та бабина тумба, та бабина тумба, та бабина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Та бабина тумба, та бабина тумба, та бабина тумба не пролазить. Та бабина тумба, та бабина тумба, та бабина тумба не пролазить. Хай ба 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 ба. Тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Я не здара чи не зграба. Тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Як вертіти, чим штовхати? Тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Всі меблі, як меблі, а ця досі в хаті. Тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Та бабина тумба, та бабина тумба, та бабина тумба не пролазить ні туди, ні сюди. Гей, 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 налягай. Та бабина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Часу мало, вже смеркає. Та бабина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Ні водою, ні вогнем. Та бабина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Це, мабуть, оберіг, талісман чи тотем. Та бабина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Та бабина тумба, та бабина тумба, та бабина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Та бабина тумба, та бабина тумба, та бабина тумба не пролазить. Та бабина тумба, бабина тумба, бабина тумба не пролазить.
Ще один талановитий і дуже продуктивний художник, малюнки якого ви могли зустрічати теж у соцмережах, Максим Паленко. Разом з тим, він ще й музикант. Ось пропоную послухати його сучасну колядку «Приспів».
Агов, хто хто в рукавичці живе, немов у Бога за спиною любов, підпирай Кицька на ГВ, сервант з хрусталем, гараж із машиною, дружина кров на молоці, усі діти відмінники, лелека в руці, під стріхою горобці, і мальовані півники на воротях, пральна машинка і порохотяг, і лайк на лайку в соціальних сітях.
А ось приклади його малюнків. На фоні співає теж Максим Паленко.
Москалі, москалі, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Проростуть ковилі крізь відірвані руки і ноги, проростуть ковилі коріння крізь вас, москалі, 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 не летіть більш до вас байрактару, стигне металолом, що лишився від ваших колон. Вам лежати в землі, про яку вам співала Ротару, вам лежати в землі, годувать хробаків москалі, москалі, москалі. За селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, спочивав в бур'янах вертоліт. Нам чекати весни, вам же бігти далеко-далеко, так далеко, що важко собі уявить, москалі, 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 вам лежати в землі.
Мар'ян Пирожок – львівський художник і дизайнер. В своїх роботах він використовує різні змішані техніки, а також є художником-ілюстратором. Один із музичних проєктів, в якому Мар'ян є фронтменом, це «Пиріг і Батіг».
Там, де моря тиха гладь, став кораблик припливать, а на тому кораблі їбануті москалі носяться щось, метушаться. Кажуть, що русські, що треба здаваться, наші хлопці їм як цвяхом в бляху. Кацапський човник пливе собі нахуй, смерть заострила косу, нести за Зе Се У, смерть заострила косу, нести за Зе Се У.
Ще один художник Ростислав Татомир. Він був учасником колективу «Бурдон». Також він є фронтменом колективу «Lemko Bluegrass Band».
А як Ростик заспіває, а Янкель заіграє боймо. Сама нам ся та й у Львові, ай де корчма вдопирає, ша-да-да-дай-дай-дай-дай-ой. Сама нам ся та й у Львові, ай де корчма вдопирає, гей, ой-ой-ой.
Також досить відомий художник Іван Семисюк. Окрім того, що він займається різноманітним живописом, декоративним розписом, він ще й письменник і музикант.
Чого просинається родина, закинула в барі спині, з базарних заношених трендів, на ровному пацані. А може, вона просинається із напису лох на стіні. Давай, розповім, чим кінчається, а ти візьмеш приклад мені.
Мітя Бугайчук, фронтмен колективу «Дичка».
Окрім того, що Мітя музикант, він ще й живописець, до того ж він приймав участь як художник-постановник в різноманітних телевізійних і кінопроектах. Іван Денисенко, лідер гурту «Іван Блюз і друзі».
Знають мама й тато, як не хотів сідати, їхати кудись не хотів. Покинув рідну хату і став собі рушати маршрутом Київ-Васильків. Ой, вези, ой, вези, маршрутка, вези, якби я не хотів. Та мені ніколи не забути маршрутку Київ-Васильків.
Окрім того, що Іван був надзвичайно яскравим музикантом, він ще й талановитий живописець.
Я художник-живописець, я навчався пейзажу, але потім перейшов все ж таки на блюз.
Дуже рідко, але інколи я беру до рук гітару, але назвати себе музикантом точно не можу, особливо на фоні всіх тих колег, яких я тільки що пригадав. В описі під відео я залишу посилання на деякі пісні цих художників. Підтримуйте українське мистецтво, слухайте українську музику, підтримуйте український YouTube і разом до перемоги!